Російські загарбники атакували Дніпропетровську область градами, FPV-дронами та кабом. Пошкодили комунальне підприємство, фермерське господарство, житлові будинки. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, два райони області були під ворожим ударом. На Нікопольщині агресор атакував райцентр Марганецької Покровської громади. Пошкоджені комунальне підприємство, дві триповерхівки, будинок, що не експлуатується. Горіли приватний будинок і гараж, ще шість осель побиті. У Мирівській громаді через вечірній удар FPV-дроном виникла пожежа у літній кухні і господарській споруді. Пошкоджено приватну оселю. Синельниківський район окупанти атакували безпілотниками та кабом. Там зайнялися фермерське господарство, гараж і суха трава. Пошкоджено гімназію. Уночі 22 серпня під прицілом ворога був і Чугуїв, що на Харківщині. Там мішенню стало непрацююче промислове підприємство. Пошкоджені порожні складські будівлі.